Привіт! Сьогодні я хочу розповісти одну дуже цікаву казку. Це історія з весняного лісу про маленького зайчика, який вирушив у справжню велику подорож у світ фінансів. Ну що, вмощуйтесь зручніше, наша казка починається.
От уявіть собі таку ситуацію. Настала весна, все навколо квітне, пташки співають, а в когось серйозна проблема. Ну от що робити, коли терміново потрібна нова шубка, але живіт так бурчить, що думаєш тільки про їжу. Саме з такої непростої дилеми і починається наша історія.
А ось і наш головний герой. Знайомтесь, це зайчик Вуся. І знаєте, він чомусь зовсім-зовсім не радів весні. Уявляєте, усе навколо таке гарне, зелене, а він досі у своїй старій білій зимовій шубці. Ну, по-перше, в ній спекотно, а по-друге, його ж видно здалеку кожному хижаку. А на додачу до всього Вуся був просто страшенно, неймовірно голодний.
Ну, звісно, такий сумний зайчик не міг залишитися непоміченим. Повз пролітала місцева пліткарка сорока Білобока. Вона одразу ж підлетіла, розпитала, що та як, послухала про шубку, про голодний животик і так поважно заявила: «Тут, голубе, можуть допомогти тільки фінанси». Вуся ж очі витращив. Фінанси? Що це за дивне слово таке? І де його шукати?
Що ж, Вуся вирішив, треба діяти. Якщо ці фінанси можуть вирішити його проблеми, він їх знайде, хоч би що. І от він сміливо вирушив у дорогу. Довго йти не довелося, бо на стежці він зустрів мудру лисицю. І саме з цієї зустрічі почався його перший і, мабуть, найважливіший урок.
Лисиця виявилася дуже кмітливою. Вона не стала забивати Вусі голову якимись складними термінами. Ні, і. Замість цього вона розповіла йому маленьку казочку про одну дуже працьовиту мурашку. Ця мурашка кожного-кожного дня приносила додому краплинку меду і ховала її у свою скарбничку. І знаєте, що було потім? Коли настала холодна і голодна зима, всі інші комахи бігали й шукали, щоб з'їсти, а в нашої мурашки всього було вдосталь.
І тут до Вусі й дійшло. Ага, то ось у чому секрет. Добробут – це не коли в тебе просто багато всього, а коли ти вмієш розумно тим користуватися, що маєш. Лисиця пояснила: бачиш, Вусю, з грошима треба робити так само, як та мурашка зі своїм медом. Якщо потрошку відкладати, то вистачить і на їжу, і на нову шубку.
І щоб слова не розходилися з ділом, лисиця зробила Вусі подарунок. Вона простягнула йому лапку, а на ній блищали кілька справжніх монеток. Це були його перші власні кишенькові гроші. Ох, який же щасливий був Вуся! Він міцно-міцно затиснув свої перші фінанси в лапці, подякував лисиці і чимдуж побіг далі.
Та, на жаль, шлях до фінансової мудрості не завжди встелений квіточками. Не встиг Вуся далеко відбігти, як натрапив на хитрого-прехитрого вовка. А у того очі, знаєте, як рентген. Він одразу ж помітив, що в лапках у зайчика щось блищить.
Вовк підійшов, посміхнувся так солоденько і каже: «О, зайчику, бачу, грошики маєш, а пиріжків не хочеш? Давай ну мені свою монетку, я збігаю вмить, куплю тобі найсмачніших пиріжків». Ну, а наш Вуся, добрий та довірливий, подумав, а й справді, яка чудова ідея, і, звичайно ж, віддав свою монетку вовку.
Сидить Вуся, чекає, годину чекає, другу, а пиріжків немає. Аж тут знову, тріскочучи, прилітає сорока. І одразу з новинами. «Ех ти, вуханю, він же тебе обвів навколо пальця. Я сама бачила, як він за кущем сидів і твої пиріжки наминав». Ох, як же Вусі стало прикро. Його перші гроші просто вкрали. Це називається шахрайство.
Вуся ледь не плакав. Ну все, здавалося, це кінець його фінансовій історії. Але сорока, хоч і пліткарка, а пораду дала слушну. Не сумуй, біжи-но до лісової школи. Там є мудра тітонька сова, от вона точно знає, як захистити гроші від усяких вовків. І в серці Вусі знову з'явилася крихітна надія. Він підвівся і побіг до школи.
Мудра сова вислухала Вусю і поважно так каже: «Так, друже, треба вчитися. Почнемо з азів. Дивись, гроші бувають двох видів. Перші – це ті, які ти вже бачив, готівкові. Це папірці банкноти і металеві монетки, які ми носимо в гаманці. А є гроші невидимі. Вони, як скарб, надійно заховані у спеціальному місці – банку.
А як же користуватися цими невидимими грошами? Запитав Вуся. А для цього, пояснила сова, існує ось така чарівна річ – платіжна картка. Це такий собі ключик до твого рахунку в банку. І що ж вона може? О, багато чого. Нею можна платити в магазинах, не носячи з собою купу монет. На ній можна просто зберігати гроші, і вони будуть у безпеці. А якщо раптом знадобляться готівкові, будь ласка, можна зняти їх. Зручно, правда?
Але наш Вуся вже не був таким довірливим. Він згадав про вовка і поставив дуже-дуже правильне запитання. Добре, каже, а як цю картку захистити? Адже вовк може спробувати вкрасти і її. Як уберегти свої невидимі гроші від таких от шахраїв?
І тут сова стала дуже серйозною. Слухай уважно, Вусю, і запам'ятай назавжди. Це найголовніші правила. По-перше, саму картку ніколи і нікому не можна давати до рук. По-друге, на картці є довгий номер з 16 цифр. Ось його можна сказати, наприклад, бабусі, якщо вона захоче надіслати грошей. А ось тепер найсекретніше. На звороті картки є три малесенькі цифри. І ще на ній написаний термін дії. Так от ці дані – твій секрет. Їх не можна казати нікому і ніколи. Зрозумів?
Засвоївши всі ці премудрості, Вуся, щасливий і задоволений, побіг додому. Він відчував себе таким дорослим і розумним. І він так пишався своїми новими знаннями, що навіть не одразу звернув увагу на диво. Його стара біла шубка зникла, а замість неї він тепер був одягнений у новеньку, гарненьку, сіру, якраз для літа.
А біля хатки його вже чекала сорока. І, звісно, з новинами. «Ти чув? Ти чув?» – затрискотіла вона. «Вовка, що твої пиріжки з'їв, швидка забрала. Так об'ївся краденим, що живіт розболівся». І тут Вуся згадав, як йому завжди казала бабуся. «Крадене, онучку, ніколи не йде на користь». Тепер він точно знав, що це чиста правда.
Сорока подивилася на розумного Вусю в новій шубці і запитала: «Ну то що, тепер ти зрозумів, що це за штука така фінансова грамотність?» І Вуся вже без жодних сумнівів відповів упевнено. Зрозумів, це не просто мати гроші, це вміння правильно ними користуватися, вміти заощаджувати, як мурашка, захищати від шахраїв, як навчила сова, і примножувати.
Ось така історія трапилася з нашим зайчиком. Бачите, він не лише отримав нову шубку, а й здобув щось набагато цінніше – знання. А тепер цікаво подумати, який же урок із цієї казки запам'ятався найбільше? Яка фінансова порада здається найважливішою? Це, мабуть, у кожного буде своя відповідь.